Бог створив першу людину Адама, він дав йому завдання. Господь Бог створив із землі всіх тварин польових і всіх птахів небесних, і привів їх до людини, щоб бачити, як вона назве їх, і щоб як назве людина всяку душу живу, так і було ім'я їй. І нарекла людина імена всій худобі, і птахам небесним, і всім звірям польовим. Але для чоловіка не знайшлося помічника, подібного до нього. Книга Буття 2, 15, 20. Це було завдання, яке вимагало досліджень, глибокого аналізу, щоб назвати тварин тими словами, які відображають її сутність. Наприклад, Адам повинен був визначити, відкинути альтернативні думки і чітко заявити, що слон точно не пташка і не риба. І трохи далі Адам судить не тільки тварин, але й людей, точніше людину. І сказав чоловік: ось це кістка від кісток моїх і плоть від плоті моєї, вона буде зватися жінкою, бо взята від чоловіка. 2.23. Це було сказано про Єву, дорогі мої, яка на той час складала всю решту людства. І Бог ставився до цього зі схваленням. Він створив людину здатною мислити, аналізувати і віддаляти мух від котлет. Але вже у наступному розділі ми бачимо інший стиль мислення, який привів до великих проблем. Прийшов сатана і схилив людину зробити одну дуже небезпечну і шкідливу річ, яку? З'їсти заборонений плід. Ні, все значно серйозніше. Коли Єва розповіла йому, що плід заборонено, від нього можна вмерти, сатана запропонував їй думати по-іншому, мати власну думку, яка не залежить від Бога. І сказав змій жінці: ні, не вмрете, але знає Бог, що того дня, коли ви з'їсте їх, розкриються очі ваші, і ви будете як боги, що знають добро і зло. Буття 3, 4, 5. Сатана запропонував їй стати як Бог, щоб самі без участі Бога вирішувати, що правильно, а що неправильно. А чому ні? Ти ж здатна думати, тому ти повинна мати власну думку. Чому тобі самій і не придумати, що добро, а що зло? Здається, що це має спрацювати, але це не так.
Багато з нас, дорогі мої, користуються смартфонами. За їх допомогою ми отримуємо масу інформації. Ми можемо викачати, читати Вікіпедію, знайти маршрут на мапі, знайти той товар, що нас цікавить, і навіть оплатити його. А знаєте, як це все відбувається? Нехай вам потрібна якась інформація. Смартфон, який по своїй суті комп'ютером, зв'язується через інтернет з іншими потужними комп'ютерами, що стоять у далеких дата-центрах і містять потрібні відомості. Отримавши інформацію від них, він може намалювати мапу, показати рецепт м'яса під кабачками чи список аптек, у яких зараз є саме ті ліки, без яких ви помрете. Або він може зв'язатися з комп'ютером у банку, перевірити стан вашого рахунку і показати, чи вистачить у вас грошей на покупку. А що буде, якщо смартфон перестане питати інформацію через інтернет і почне виробляти її сам? Він же теж комп'ютер і може писати тексти, і малювати схеми і картинки. Сучасні 8- чи 10-ядерні смартфони можуть ого-го скільки. Чи будете ви користуватися послугами такого телефону? Адже він, на відміну від банку, може завжди вам говорити, що грошей у вас достатньо. Чи ж неприємна новина? Чи захочете ви придбати собі за допомогою цього смартфона квитки на поїзд? Якщо придбаєте, то вас чекатиме серйозна проблема вже на вокзалі. Те, що думка є своєю власною, не дає їй цінності. Думка цінна лише коли вона правильна, своя вона чи ні. І коли людина стала сама без участі Бога робити висновки, її висновки стали неправильними. Навіть якщо інколи вони випадково співпадали з правильними, джерело цієї інформації повністю некомпетентне. Ось що каже послання до римлян. А оскільки вони, пізнавши Бога, не прославили Його як Бога і не подякували, а заметушилися у своїх мудруваннях і затьмарилося нерозумне їхнє серце, називаючи себе мудрими, збожеволіли. Римлян 1, 21, 22. Людина, що ставить своє судження вище Божого, нікчеміє думками. Це не значить, що в неї низький IQ. Вона може бути генієм, професором чи винахідником.
Стоядерний мозок, але критерієм її мислення є вона сама. Небесний інтернет у неї відрізаний. Кожне судження про Бога, про події, про людей чи про самого себе зроблене без визнання Божого авторитету і без його любові буде хибним. А що вони не вважали за потрібне мати Бога в розумі, то Бог віддав їх на перекрученому розумі чинити неподобства. Римлян 1:28. Дуже потужний розум, але перевернений. А перевернений розум веде зрештою до перевернених вчинків. Розум, який не визнає Бога, це те поширене явище, яке Біблія називає цим світом. Тому Біблія говорить нам про те, що наш розум має бути зміненим. Не уподібнюйтеся світові цьому, а змінюйтесь оновленням вашого розуму, щоб ви пізнали, що є воля Божа, блага, угодна і довершена. Римлян 12:2. Нам треба підключити свій розумний мозок до Божого Слова і оновлювати своє мислення згідно нього. Це як підключити наш смартфон до інтернету та ще й регулярно оновлювати на ньому програмне забезпечення. Тоді він все показуватиме як слід. Це не обмежує, а нескінченно розширює наші здібності. Ісус, ставши людиною, показав нам приклад такого життя. Він постійно цитував Писання і завжди молився, щоб його судження виходили не від його людського розуму, а від небесного Батька. І тому його судження було правильними. В Євангелії від Івана він каже: «А якщо і суджу я, то суд мій праведний, бо я не один, а я і Отець, який мене послав. Багато чого маю говорити і судити про вас, але той, хто послав мене, істинний є, і що почув я від нього, та й кажу світові». Івана 8, 16, 26. Коли Ісус виносив судження про людей, Він судив точно, але сам Ісус не ввіряв себе їм, бо знав усіх, і не треба було йому, щоб хтось засвідчив про людину, бо сам знав, що було в людині. Івана 2, 24, 25. Про віруючих Біблія говорить так: духовний же судить про все, а про нього ніхто не може судити.
1 Коринтян 2,15. Духовна людина, другі мої, значить людина, яка живе, підпорядковуючи свої судження Богу. То є нелегка справа. І апостол Павло вживає військові терміни, коли говорить про такий процес переміни свідомості. Зброя нашого воювання не плотська, але сильна Богом на зруйнування твердинь. Нею руйнуємо задуми і всяке звеличування, що повстає проти пізнання Бога, і беремо в полон усякий помисл на послуг Христу. 2 Коринтян 10, 4, 5. Таким чином, ми повинні міркувати і судити не тільки впокорившись Слову Богу і Святому Духові, який діє в нас. Нам треба знати Біблію настільки добре, щоб вона вела наші думки, наші вчинки в практичних ситуаціях. Ісус сказав: не прийде Боже Царство непомітно, і не скажуть, ось воно тут або воно там, бо Царство Боже всередині вас є. Луки 17, 20, 21. Тобто Боже Царство починається з Божого царювання в наших думках. А далі Ісус говорить про те, для чого треба використовувати наш ясний розум. Прочитаємо вірш. І чому ж ти бачиш скалку в оці брата твого, а колоди, що в твоєму оці, не відчуваєш? Або як скажеш братові твоєму, дай, я витягну скалку з ока твого, коли колода в оці твої. Лицеміре, вийми спершу колода з твого ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Цю фразу «не судіть, щоб і вас не судили», напевно, кожному доводилося чути не раз. Навіть люди, далекі від Біблії, вживають її, коли їм щось хтось каже про їхні хиби. Невже дійсно цей вираз є магічною фразою, щоб змусити опонента мовчати? Що ж каже Писання з цього приводу? Як цю фразу потрібно розуміти? Давайте прочитаємо уривок Євангелія від Матея 7, 1, 5. Не судіть, щоб і вас не судили, бо яким судом судите, таким судитимуть і вас, і якою мірою міряєте, такою відміряють і вам. Чому ж ти бачиш скалку в оці брата твого, а колоди, що є в оці твоєму, не відчуваєш? Або як скажеш братові твоєму, дай я витягну скалку з ока твого, коли колода в твоїм оці. Лицеміре, вийми спершу колоду з твого ока, і тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого.
Подумаймо, про який суд тут йде мова. При цьому не забуваємо, що слово «судити» має наступні значення: засуджувати, ухвалювати вирок, але також і оцінювати, аналізувати. Зрозуміло, що тут йде мова про лицемірне засудження ближнього. Тому буде неправильним звинувачувати когось у неправильних діях, якщо сам винен у тому ж. Але буде правильним, якщо ми розглянемо нижче, давати оцінку у світлі Слова Божого діям інших людей. Але раніше давайте ще розглянемо декілька прикладів з Біблії про несправедливий суд. Павло писав, розглядаючи поведінку юдеїв: «Отже, нема тобі виправдання всякий чоловіче, що судиш іншого. Бо тим же судом, яке судиш іншого, осуджуєш себе. Чиниш бо те саме й ти, що судиш. А ми знаємо, що воістину є суд Божий на тих, хто чинить таке. Невже думаєш ти, чоловіче, що засуджуючи тих, хто чинить таке, і роблячи те саме, ти втечеш від суду Божого?» Римлян 2:1-3. Не знаю, але чомусь люди часто бачать чужі хиби, а не свої, чи не так? Давид з гнівом засудив багату людину з притчі пророка Нафана, коли той відняв у бідняка єдину овечку. Хоча сам Давид був винен у тому, що відняв Вирсавію від її чоловіка. Так бачити чужі помилки – жодних проблем. Буде зовсім не зайвим згадати слова апостола Якова 4, 11, 12. Не злословте один на одного, браття, бо хто злословить на брата або судить брата свого, той злословить на закон і судить закон. Коли ж ти закон судиш, то ти не виконавець закону, а суддя. Один є законодавець і суддя, який може спасти і погубити. А ти хто, що судиш ближнього? Лихословити і судити – тут щось неугодне. Цього Бог не дозволяє робити людині. Бог – суддя і законодавець. Це його право ухвалювати вирок, а ми всі повинні наслідувати його закон. А що каже Божий старий Новий Завіт про суд? Не вишукуйте помилок у ближніх і не судіть лицемірно. Матея 7:1-5. Бо за це Бог вас судитиме. Не потрібно бути прискіпливим до інших, а свої помилки применшувати. Чиніть по любові. Любов довго терпить, милосердствує, любов не заздрить, любов не хвалиться, не пишається, не безчинствує, не шукає свого, не гнівається, не замишляє зла, не радіє з неправди, а радіє істині. Усе покриває, всьому йме віри, всього сподівається, все терпить.
1 Коринтян 13, 4, 7. Бог засуджує за те погане, що коїться і вже скоєне. І було до мене слово Господнє, і ти, сину людський, чи хочеш судити, судити місто крови? Вислови йому всі мерзоти його і скажи: так говорить Господь Бог, о місто, що проливаєш кров серед себе, щоб настав час твій, і що робиш у себе ідолів, щоби оскверняти себе. Кров'ю, яку ти пролило, ти зробило себе винним, і ідолами, яких ти наробило, ти осквернило себе і наблизило дні твої, і досягло часу твого. Зате віддам тебе на посміяння народам, на наругу всім землям. Езекіїла 22:1-4. Не судіть з вигляду, а судіть судом справедливим. Івана 7:24. Очевидно, що в цьому уривку судити означає давати оцінку, аналізувати. Питання, що означає праведний суд? Суд відповідно до вчення Христового, хто від мене відмовляється і не приймає слів моїх, має собі суддю. Слово, яке я сказав, воно судитиме його в останній день. Івана 12:48. Слово Твоє є істина. Івана 17:17. Критерій для оцінки. Вчення Ісуса та апостолів. Улюблені, не всякому духові вірте, але випробовуйте духів, чи від Бога вони, бо багато лжепророків з'явилося у світі. Ми від Бога. Той, хто знає Бога, слухає нас, хто не від Бога, той не слухає нас. З цього пізнаємо духа істини і духа обману. 1 Івана 4, 1, 6. Отже, хто слухає апостолів, той від Бога. Результати діяльності також показник. Тож за їхніми плодами пізнаєте їх. Матея 7:20. Приклади оцінки. Не давайте святого псам і не кидайте перлів ваших перед свиньми, щоб вони не потоптали їх ногами своїми і, обернувшись, не пороздирали й вас. Матея 7:6. Остерігайтеся лжепророків, які приходять до вас в одежі овечій, а всередині вовки хижі. 7:15. Мета оцінки. Все досліджуйте, доброго тримайтеся. 1 Солунян 5:21. Браття, якщо й впаде людина в якийсь гріх, ви духовні, виправляйте такого в душі лагідності, пильнуючи кожний себе, щоб і ти не був спокушений. Носіть тягарі один одного і так здійсните закон Христа. Галатів 6, 1, 2. Що не можна судити? Майбутнє. Ми не знаємо, яким буде завтрашній день і як поводитиметься людина завтра. Не можна казати людині, що у неї немає шансів отримати спасіння, якщо є ще час. Тож не можна говорити, що інша людина не зможе втратити спасіння, бо люди змінюються. І беззаконник, якщо навертається від гріхів своїх, які робив, і буде дотримуватися всіх уставів моїх, і чинити законно і праведно, живий буде, не помре. Усі злочини його, які робив, він не пригадаються йому. У правді своїй, яку буде робити, він живий буде. Хіба я хочу смерти беззаконника, говорить Господь Бог? Чи не того, що він повернувся від шляхів своїх і був живий? І праведник, якщо відступить від правди своєї і буде жити неправедно, буде робити всі ті мерзоти, які робить беззаконник, чи буде він живий? Усі добрі діла його, які він робив, не пригадаються. За беззаконня своє, яке робить, і за гріхи свої, у яких грішний він помре. Езекіїла 18, 21, 24. Прощені гріхи. Бог прощає, отже і людина повинна, бо я буду милостивий до неправд їхніх, і гріхів їхніх, і беззаконь їхніх не згадую більше. Євреїв 8:12. Павло – приклад милости Божої, мене колишнього хулителя і гонителя, і кривдника, непомилуваного, тому що так чинив за невіданням, у невірстві. Благодать же Господа нашого Ісуса Христа відкрилася у мені щедро за вірою і любов'ю у Христі Ісусі. Мотиви і приховані думки. Отже, кожен повинен розуміти нас як служителів Христових і будівничих тайн Божих. Від будівничих же вимагається, щоби кожний був вірним. Для мене не важливо, як судите про мене ви, або як судять інші люди. Я і сам не суджу про себе, бо хоч я і нічого не знаю за собою, але тим не виправдовуюсь, суддя ж мені Господь. Тому не судіть нічого передчасно, аж доки не прийде Господь, який звістить таємне, освітить темряві і виявить сердечні наміри, і тоді кожному буде похвала від Бога. 1 Коринтян 4, 1, 5. Немає заборони звертатися до суду, вимагати справедливості. Ісус захищався. Хто з вас викриє мене в гріху? Якщо ж я говорю істину, то чому ви не вірите мені? Івана 8,46. І Павло захищався. Він же на своє виправдання сказав: я не зробив ніякого злочину, ні проти закону юдейського, ні проти храму, ні проти кесаря.
Фест, бажаючи догодити людям, у відповідь сказав Павлові: чи хочеш іти в Єрусалим, щоб я там судив тебе за це? Павло сказав: я стою перед судом кесаря, де і належить мені судимому бути. Юдеїв я нічим не кривдив, як і ти добре знаєш. Якщо я не правий і що-небудь зробив варте смерти, то не відмовляюся померти. А якщо нічого того немає, в чому ці звинувачують мене, то ніхто не може видати мене їм. Вимагаю суду кесаревого. Діянь 25, 8, 11. Отже, якою має бути наша поведінка? Ми самі можемо чинити неправильно і судити лицемірно, але Писання забороняє таку поведінку. Матея 7, 1, 5. Ми можемо чинити неправильно і не судити інших, але і це проти волі Божої. 1 Івана 3, 4. Ми можемо самі не чинити поганого, але не судити, не оцінювати інших, хоча і це не відповідає Біблії. І не беріть участі у безплідних ділах темряви, але викривайте. Ефесянам 5:11. Тому нам тільки залишається правильно чинити і оцінювати інших у світлі вчення, тобто Біблії, Івана 7:24. Нехай Бог, дорогі мої, дасть нам кожному сміливості робити добро і протистояти злу. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео. А я уділю благословення, поставте лайк, пальчик вверх або пальчик вниз, але поставте. Слава Ісусу Христу!